До Римлянам, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Сідайте, будь ласка. Ми з вами живемо у світі, де легко один одного критикувати, ображати, говорити друг друга, друг про друга якісь недобрі речі. Для цього не треба прикладати якихось зусиль. Це в нас виходить дуже легко робити. Але Біблія нас кличе до іншої культури, до іншої поведінки. Це культура благословіння. І сьогодні у нас буде тема зібрання, ми будемо говорити про те, як нам благословляти інших людей, як цьому навчатися і як це робити. Благословення – це не просто слова, які ми можемо сказати один одному, а це має бути наш прояв серця. Прояв серця тоді, коли Бог наповнює нас любов'ю до інших, тоді ми можемо благословляти інших. Це вміння бачити в інших люд-, в інших людей не лише їхні якісь слабкості, їх підмічати, а Божий образ в людях. Апостол Павло нас закликає, нас навчає, каже нам: благословляйте, а не проклинайте. Іншими словами, якщо, ну, скажімо так, ми нікого не проклинаємо, але якщо це більш взяти для нас, ми, для нас це може бути такі слова, типу, не критикуйте, не ображайте, не, не говоріть якісь негативні речі один про одного поза, поза людини. Тобто апостол Павло нас закликає благословляти, а не проклинати. Це навик, який ми маємо його розвивати в собі, і він сам по собі так не приходить. Це навик, який приходить, коли ти розумієш Божу любов, коли любов Божа наповнює твоє серце, і тоді тільки ти можеш благословляти людину. Тобто не без Божої любові ти не можеш благословляти. Ти, ну, це буде якесь лицемір'я, скажімо так. Добре, перше, благословляти – це означає бажати добра від щирого серця. Благословляти – це не є якоюсь формальністю, це не є просто словами «хай Бог тебе благословить». Ми з вами, як віруючі люди, дуже часто це кажемо. Це більше про наш внутрішній стан серця, коли ти щиро бажаєш від, від всього серця людині добра. В мене вчора було день народження, і мені дуже багато людей дзвонило, писало, я ще не встиг, не встиг всім відписати, але майже кожна людина, не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків, вони казали, хай тебе Бог благословить.
Ну, я надіюсь на те, що це люди казали від щирого серця, але часто ми це кажемо просто по якоїсь звичці, просто як традиція. Хай тебе Бог благословить. Ми навіть не вкладаємо нічого в ці слова. Бог ізраїльському народу через Мойсея дає Аарону е, таку ніби як е, молитву благословіння на ізраїльський народ. І це числа, шостий розділ, двадцять четвертий, двадцять шостий вірш. Бог дає Аарону ці слова і каже благословляти ізраїльський народ. І ми можемо також ці слова взяти для себе і розуміти, як Бог хоче, щоб ми благословляли один одного. Нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм і буде милостивим до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє і дасть тобі мир. Благословення – це молитва про Божу присутність у житті людини. Це те, що я казав, що ми маємо наповнюватись Божою любов'ю, і тоді ми благословляємо людину, ми молимось за неї, ми хочемо, щоб Бог благословив і був присутнім у житті людини. І коли ми благословляємо, ми стаємо тим каналом Божого благословіння для людини. Наступне, благословляти – це означає йти проти людської природи. Нам легко благословляти тих, хто робить нам добро, нам легко благословляти наших рідних, близьких, але зараз, живучи в такому контексті нашої країни, коли йде війна, коли у нас є ворог, який вбиває нас, це важко. Важко взагалі навіть думати про те, як ми можемо благословляти наших ворогів. Але це, мабуть, така велика інша тема, але навіть не дивлячись далеко, ми можемо дивитися в нашу церкву, в наші сім'ї, коли нам легко спілкуватися, благословляти, робити добро до тих людей, які роблять нам добро, і нам важко благословляти тих, хто нас ображає або робить нам зло, або в нас є якісь до нього питання і, так скажемо, стає таким ніби ворогом для нас. Матвія, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро робіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить вас і гонить вас.
Мабуть, дуже важкий, важкий заклик для нас, як для людей. Ми, нам, певно, дуже важко, мабуть, не знаю, чи є такі люди, які це виконують в повній мірі, але нас Бог закликає до цього, щоб ми любили наших ворогів, благословляли їх, благословляли тих, хто нас проклинає, робили добро тим, хто ненавидить нас, і молились за тих, хто кривдить нас і гонить нас. Це надзвичайно важко по людській природі, бо ми з вами люди, і ми привикли відповідати те, що до нас приходить, те й ми саме і віддаємо. Але ми, як віруючі люди, як християни, Бог нас закликає відмовитись від цього такого звичайного злом на зло, а благословляти наших ворогів. І це лише можливо в нашому Христі. Якщо ми не маємо Христа в своєму житті, в своєму серці, то ми не зможемо благословляти наших ворогів. Благословляючи ворогів, ми виявляємо характер Ісуса Христа. Ісус Христос, Він висів на хресті, і біля Нього були люди, які бажали Йому тільки зла. І Він там, мучаючись, Він благословляв тих людей. Він любив їх. Він міг їм сказати, не знаю, чисто по-людськи, він міг їх, не знаю, там, щось їм сказати, але Ісус любив тих людей. І тим самим ми маємо також самим проявляти характер Ісуса Христа. Ми тоді ламаємо оцей таке порочне коло, коло зла, і відкриваємо дорогу до Божої роботи, там, де Бог буде діяти і Бог буде благословляти. І наступне – це благословення, це посів, який приносить плід. Кожне наше слово – це як насіння. Якщо ми сіємо прокляття, то ми з вами потім збираємо руїни. Якщо ми сіємо з вами благословення, то ми пожинаємо мир і доброту. Перше Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. Не відплачуйте злом за зло, чи лайку за лайкою, але навпаки, благословляйте, бо ви на це покликані, щоб успадкувати благословення. Ми маємо благословляти, бо ми з вами, як віруючі люди, ми з вами покликані на це. І коли ми благословляємо інших людей, Бог також благословить нас. Це духовний закон, який працює. Якщо ти Відплачуєш злом за зло, то ти отримаєш зло. Якщо ти благословляєш людину, то ти також отримаєш благословіння. Той, хто вчиться благословляти, сам живе під відкритим небом. Колись мені сподобались слова дяді Вови, коли він сказав, що ти будеш жити під водоспадом Божого благословення. А коли ти будеш благословляти людей, то ти, тебе буде Бог також благословляти. І такий висновок з цієї недовгої проповіді: навик благословляти людей – це риса зрілого християнина, це риса зрілої християнської віри. Це навик, яким ми повинні, який ми повинні практикувати щодня. Ми маємо благословляти наших ближніх, щиро їм бажати від щирого серця Божого добра. Не просто казати, хай тебе Бог благословить, і далі пішли. Ми маємо від щирого серця бажати їм Божого добра, Божої присутності. Наступне, ми маємо благословляти наших ворогів, навіть, можливо, ближніх наших якихось ворогів. Ми маємо наслідувати той приклад Ісуса Христа, який Він показав нам на Голгофі, для того, щоб полюбив, Він полюбив цей світ, Він полюбив ворогів своїх, і Він їх благословляв, також, також Він закликає нас це робити. І наступне – це благословляти. Ми маємо благословляти постійно, і тоді ми пожнемо благословіння у своєму житті. І Бог нас закликає до цього. В цьому грішному світі ми потрібні як люди, які сіють доб-, які сіють добро, а не зло, щоб про нас люди говорили і бачили, що це люди, які несуть світло в світ, а не ті, які мають якесь зло між собою або, не дай Боже, його виносять і далі. Тому хай нас Бог благословить в цьому, навчає нас, працює над нашим серцем і дає нам ту любов, і ми, щоб ми самі, самі прагнули Божої любові, щоб потім її давати іншим людям. Тому хай наших з уст сходять слова життя, миру і Божої любові. Амінь. Давайте помолимось. Що Ти прийшов в цей світ, Господи, і Ти вмер за мене, Господи, Ти вмер за всіх нас. І Ти проявив і показав нам ту безмежну любов, яку ми також маємо проявляти в нашому житті. Вибач, Господи, де ми не проявляємо, Господи, ту любов, де ми не благословляємо наших близьких, наших ворогів, Господи. Прошу, навчай нас, змінюй наші серця, змінюй наш характер, змінюй наше життя, Господи, щоб ми були світлом, Господи, для цього світу, щоб ми були прикладом, Господи, для інших, Господи. Дій через нас, Господи, і проявляй через нас Твою любов, Господи. Дякую Тобі за те, що Ти нас любиш і терпиш, хоч ми і такі грішні, Господи. Прошу, будь з нами надалі, Господи, і дій через нас. Амінь.